Мене звати Анастасія, мені двадцять один рік, я з міста Кропивницький.
Анюта, мені двадцять років і я з міста Миргород. Анастасія, мені двадцять чотири роки, я з Миколаївської області.
Мене звати Йоханнес, я з міста Харків, мені двадцять років.
Я тут для того, щоб прокачати свої скіли.
Створювати свої ініціативи, дізнатися про безпечну міграцію.
Також я тут, щоб зустріти багато нових друзів та весело провести час.
У цьому році школи «Разом до успіху» стали більш комплексними, адже покривають не лише тему протидії торгівлі людьми, але й торкаються протидії експлуатації, гендерно зумовленого насильства, жорстокого поводження з дітьми та інших ризиків захисту, з якими можуть стикнутися жителі громад.
В нашій громаді немає громадської організації, і ми з моєю колегою задумуємося щодо її створення. Хотілося б бути корисною саме в себе на батьківщині і вдома.